Добрий день, глядачі мого каналу. Я не дуже часто викладаю свої відео, ну, тому що не вважаю, що цей, не вважаю цей канал засобом якогось заробітку або популяризації себе. Викладаю лише ті відео, які я вважаю за потрібне, які я мав можливість зняти. Але подія, яка відбулася минулої середи, тобто шістнадцятого листопада, ну, зумовило те, що я вирішив викласти це відео для того, щоб, можливо, хтось не попав в халепу, від якої я зумів відбитися. Десь приблизно після обіду мені зателефонував невідомий чоловік із номеру, я зараз скажу, нуль сорок чотири триста шістдесят чотири п'ятдесят дев'яносто п'ять і представився працівником Служби безпеки Ощадбанком. Ну, це той банк, в якому я отримую пенсію за вислугу років. І почав задавати всякі питання. Ну, те, що він зада-, почав задавати питання, це вже зразу в мене викликало підозру, що це щось не те. Через те, що, як правило, Служба безпеки, вона викликає у відділення і там вирішуються всі питання. Тим не менше, я міг, в принципі, взяти і виключити цей телефон і сказати, послати його куди подалі, але вирішив поспілкуватися, поцікавитися, що ж він хоче від мене. Перше питання, яке він задав, чи коли ви користувалися карткою останній раз? Я відповів. Потім, а у вас картка при собі? І тут я навіть злякався. <laughs> Через те, що, ну, як вам сказати, я не, не дуже часто знімаю готівку з картки, як правило, розраховуюсь карткою. І останній раз, коли я користувався карткою, то я потім перевіряв в банкоматі, а скільки ж там грошей залишилося. Думаю, вже я забувся в банкоматі. Перевірив, ні, картка була при мені. Тоді цей чоловік питає, а який ваш останній номер картки? Ну, тут мене вже виникло питання. Я кажу, який же ви працівник, останні чотири цифри картки, я вибачаюсь. Я кажу, який же ви працівник Служби безпеки, якщо ви питаєте такі, якщо ви задаєте такі питання?
Ну, я от перевіряю, у відповіді почув, я от перевіряю те, що ви дійсно Олег Віталійович Савченко. Ну, ну да, добре, відповів я. Далі питає, який рік народження, теж відповів. Далі він питає, ось я перешлю вам на Viber, ні, на смс-повідомлення номером Ощад двадцять чотири. Ви мені потім продиктуєте чотири цифри. Переслав, побачив я ці цифри, продиктував йому. І тут почалося найцікавіше. Ви знаєте, що з вашої картки невідомі шахраї намагались е, зняти гроші. Ну, я не знав, кажу, ну, <laughs> буває. От ми перевірили і вирішили, що вам потрібно змінити е, е, пін-код картки, і тому ми висилаємо вам новий пін-код. Точніше, ми, точніше, він продиктував мені пін-код сорок чотири тринадцять. І наступного разу, коли ви будете користуватися карткою, то ви повинні користуватися саме цим пін-кодом. Кажу, добре, буду знати. І потім він каже, ну, для того, щоб користуватися новим пін-кодом, ви повинні мені продиктувати старий пін-код, яким ви зараз користуєтесь, щоб я таким чином перемикнув картку на новий пін-код і ви користувалися новим пін-кодом. <laughs> Я кажу, шановний, а що, з яких я це дива повинен повідомляти пін-код, яким користуюся? І тут почалося. Та ви нічого не розумієте, наша розмова записується. Це дуже важливо. Ну і що, що записуєтесь? Ви попадете у чорні списки, вашу картку заблокують. Ну, блокуйте. А чорні списки, ну хай хоч чорні, хоч сірі, хоч зелені, яка мені різниця? Пін-код я повідомляти не буду. Зрештою, то, то так я сперечався з ним, потім плюнув, сказав, знаєте що, телефонуйте мені більше. Не хочу я слухати оцю всі історії про пін-коди, про якісь шахрайські схеми. Я взагалі не знаю, з ким розмовляю. І вимкнув телефон. Він мені ще двічі <laughs> телефонував з, з цього телефону. Я вже йому кажу, шановний, ну не скажу я тобі е, пін-код твоєї картки, ні за яких обставин, це заборонено. І взагалі, якщо потрібно, я піду у відділення банку і там все розповім. А хто ти такий?
І вимикав слухавку. Потім він мені ще двічі телефонував, я вже бачив його номер, не брав телефон. Потім зателефонував на гарячу лінію Ощадбанку, спитав оцей номер нуль сорок чотири триста шістдесят чотири п'ятдесят дев'яносто п'ять. Чи він взагалі є у Службі безпеки банку? Мені відповіли, що такого номеру немає. Я зрозумів, що я нарвався на шахраїв. Тому я заблокував картку, зняв уже недавно, буквально позавчора зняв, ні, в п'ятницю, в п'ятницю я, о, тобто це, це було вісімнадцятого листопада, зняв готівку, яка залишилась на картці, і чекаю тепер нову картку. Рекомендації. Коли вам буде наступного разу хтось телефонувати, представлятись Службою безпеки банку, розповідати, що вас намагаються шахраї, таке інше, ви посилайте куди його подалі. Ну, мені, я виклав цю історію у Фейсбуці, у Вайбері, серед своїх групах. Мені знайомі там телефонували і казали, що ми взагалі, коли такі розмови велися, ми взагалі казали, один казав, я кажу, недалеко від, біля банку знаходжусь, давайте я зайду і там переговоримо. І всі зразу е, відбивали телефон. Ну, я е, трішечки вирішив поспілкуватися з цим шахраєм, щоб потім знати, а що ж він хоче, що це за людина. Після того, як я заблокував картку, я, це банк Ощад, до речі, це банк Ощад, не Приват, хоча такі історії мені я чув від Привату. Я зателефонував поліції, повідомив. Ну, в мене гроші не вкрали, тому я заяву не писав. Ну, що я можу сказати? Стережіться. Стережіться від шахраїв. І не, не ловіться на їхні всякі гачки. Мені здається, що дані мої передавав Ощадбанк, або, бо людина знала, кому телефонує. Єдине, що він не знав мій пін-код, можливо, не знав, можливо, він хотів, щоб я повідомив, щоб потім, потім, коли я звернувся до поліції, я потім сказав, що так, я повідомив пін-код. Можливо, у них вже все було готово, щоб зняти гроші із моєї картки. Я не знаю, я не проводив розслідування. Але, тим не менше, Будьте обережні і вміло реагуйте на такі телефонні дзвінки. Дякую за увагу. Хай вам ніколи не надурять голову шахраї.